Віталій Баталій Шахів грає проти С4. Аустіна М. Мі. Так. Рейтинг 1857. Ну, давай цей варіант. Англійський. English. Давай щось, не знаю. D4, не знаю. Хочемо D4, не хочемо, не знаю. Хочемо чи не хочемо. Я знаю, що ми хочемо зіграти отак і коня сюди поставити. Це 100%. Зараз щось як втрачу з дуру. З дуру. Яка тут ідея? Ідея, що ми якби, типу, як система Маро, це щось схоже. Він на нас нападає. А, ми отак відходимо, да? Тепер сюди ліземо. Так грав Рубінштейн, Ботвінник. Схоже, ставить типу сюди коня F3 і заставляє мінятись, і потім слабкий пішак і сюди давить. Росомаха. Ну, ясно, що він тут лізе оце. Після сюди ходу. Ну, давай, можливо, не знаю. Чи він може вдарити? Не знаю, хоче, хай б'є. Я просто не бачу, тому я йду сюди. Якщо залетить якась тактика, вибачайте. Ні, ну, мабуть, нема тут нічого. Тепер точно кінь d5. Ну, взагалі йому треба брати. І після взяття. Що після? Стой! Стой, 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 стой. Мені треба турою брати, виявляється. Бо тут удари, висить кінь. Якість висить. Бек. Да. Отак от. Ну, ти нормальний.
Взяв і дав слона чорнопольного. Фішер також якось також зіграв схожим чином. Потім і чувак заніс туру на F7, і він там довго відбивався. І він довго відбивався. Хоче вдарити, скоріше за все, і потім шахнути, скоріше за все. Я потім відійду. Я просто не бачу, що він мені реально може за це зробити. У нього мало фігур тут. Якщо відійде, то відразу сюди. Моментально просто тут кінь d5 і по чорним полям починаємо працювати з цим типом. Ага, знищує нас. Угу. Так, що я довго думаю? Взяв, походив десь. Так, завис у нас пішак. А його скинем тоді, що ли. Будемо захоплювати трошки простору. Хоча я закрив собі слона. Сподіваюся, я його відкрию. Сподіваюся. Так. Мушу тримати оці чорні поля. Поки що про атаку вже на короля не думаю, просто намагаюся захопити більше простору і стабілізувати свою позицію, бо також фігури стоять мої в різнобой. Можливо, просто Е5. Мої. Може, ферзя сюди закину, подвійний удар. Хай робить. Так, оце хід. Цікавий. Цікавий хід. Так. Немає там вилок ніяких там. А слон Е6 їх. Ну, добре. З'їм пішака тут. Два слони і, мабуть, кращого у нас і нема. Ну, висить кінь, чуваче. І пішак. Слон Е6 треба тобі грати і не морочити голову. Не мені, ні собі. Тепер висить тура. Тепер тура не висить. Тепер, мабуть, ми відійдемо просто. Взяв?
Тепер слон стане просто центральним на d4 і... Ясно, ти хочеш мені зробити вилку, да? Я тобі ж також вилку тут роблю. Ну, добре, їж пішака. Мені він не треба. Мені треба F5 відкрити своїх слоняр. Ні. Ну, вперед. Він хоче закритись просто. Зовсім забув, що там ж мат іде. Куди це він туру прибрав? Чоловіче. Так. Десь 91 на 80, це ляпнув. Оце ляпнув журавля. Так журавля. Що він віддав слона, і це нормальний хід. У нього була хороша позиція. І тільки він Е5 зіграв. Дуже різкий хід. Звичай таке відкривання гри, ну він, мабуть, тут хотів заблокувати мої пішаки. В цьому ідея. Йому треба було зіграти B6. Да, ідея. Він просто не зрозумів, що я хочу. Подвійний удар на пішачка цього. B6 треба було зіграти.
І все в нього тут добренько. Десь слоник вийде на велику діагональ, розміняє слона на слона, коня якось по білим полям, і в чорних хороша гра. Незважаючи на те, що чорні поля слабкі біля короля, але використати, мабуть, білі тут нормально їх не могли, без помилки суперника. Тут просто подвійний плюх. Тут два слони вже непогані. Непогані чуваки. Так. Кінь b5, ну окей. Тут йому треба було слон d7. Дуже в білих ініціатива. Удар, да, слон c6, слон d4. Поміняв слонів тура c6. Ну такі, да. Треба було захищати, саме гасити ініціативу білих суперника, а він з'їв пішака і втратив якість. Дуже сильний чорнопольний слон тут. І з королем проблеми, як побачили в кінці. В принципі, прохідний пішак тут прямує собі. І усе. Нічого з ним не зробиш.